Притчі, розділ п'ятий. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє вухо до мого мислення, аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Бо з губ чужої жінки капає мед, а її уста масніші за оливу, та наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч. Ноги її прямують до смерті, а кроки її доходять до Шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки непостійні, і вона тим не переймається. Тому-то, сини мої, слухайте мене і не відступайте від слів моїх уст. Нехай твоя дорога проходить подалі від неї, не наближайся до дверей її дому, аби не довелось свою славу віддати іншим, а свої літа жорстокій людині, щоби не годувати своїм добром чужих і набуте твоєю працею не потрапило у чужий дім. Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені, і ти скажеш: чому ж я знехтував повчанням, і моє серце злегковажило застереженням? Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє зло посеред збору і громади. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Чому твої джерела мали би виливатись на вулицю, а потоки твоєї води на майдани? Вони мають належати лише тобі, а не чужим разом з тобою. Нехай твій струмок буде благословенним. Насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою, як лань, і милою, як серна. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно, постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима дороги людини. Він вимірює усі її стежки. Нечестивого ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання і внаслідок надмірного безумства гине.